Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми чули Євангеліє від Івана, в якому є вся правдивість нашої віри, пояснюється правдивість нашої віри. Закінчується це Євангеліє такими словами. Вже не через твоє свідчення віримо. Так вони говорять жінці, самаряни. Вже не через твоє свідчення віримо, бо самі чули та знаємо, що Він справжній Спаситель світу. Ісус Христос, справжній Спаситель світу. Христос. Євангеліє починається розповіді про те, що Христос проходив через Самарію і підійшов до місця, де була криниця Якова. І так як втомившись, Ісус присів біля цієї керниці і побачив, що жінка Самар... Самарійка прийшла набрати води, і він просить неї, дай мені води. І вона злякалася цього. Чому? Тому що іудеї навідріз не спілкувалися із самарянами. Чому? Самаряни це були ті самі євреї, в більшості ті самі євреї, які взяли собі, яких уже, скажімо так, змішалася родина. Тобто вони взяли собі за дружину з іншої віри або чоловік з іншої віри. І вони ще й до того всього поклонялися різним ідолам і також зробили собі храм на горі Герезім. Тобто вони, іудеї їх не впускали в свій храм, так вони взяли, збудували інший храм і там приносили жертву єдиному Богові. Але вони і не переживали за те, коли вони приносили жертву і ідолам. І тому іудеї дуже негативно ставилися до них. І тому жінка ця питає у Христа, як ти просиш у мене напитися? А потім Христос, Син Божий, який знає все, <clears throat> Все, що є в людині, і йому не треба пояснювати, він каже їй, що я можу тобі дати воду, і хто питиме цю воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Що таке є ця вода? Як ця вода, чи це джерело у нас з вами, яке відкриється і буде текти в життя вічне? Ми до цього з вами зараз вернемося. Я хотів би ще зараз розповісти, бо все це пов'язане Євангеліє з тим, що коли жінка якраз і питає, що я бачу, ти пророк, ми, ви кажете, що поклонятись потрібно тільки у вас в храмі, а от ми поклоняємося на тій горі. І він говорить їй, він каже їй, кажу тобі, що спасіння від іудеїв, бо Ісус Христос прийшов звідки? Від іудеїв. Але надходить час, надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, поклонятися в дусі, духом і істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. І Бог є дух. Бог є дух. І хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. І також Ісус говорить, що будуть поклонятися в різних місцях. Те, що ми сьогодні маємо. По всьому світу є дуже багато храмів християнських, храмів православних, де призивають ім'я Отця, Сина і Духа Святого, де призивають ім'я Ісуса Христа. Але отут якраз для нас стоїть запитання, Бог є Дух. Ми розуміємо, що Бог є Дух. Ми розуміємо, що в нас є в кожного якраз оцей образ Божий. Який він той образ Божий? Ніхто не знає. Ми можемо знати, будемо знати тільки тоді, як говорить псалмопівець Давид, людина проживає сімдесят, від сили вісімдесят років, а потім, коли уже ми підемо з цього життя, і ми тоді будемо бачити, що таке є дух.
Ми будемо розуміти це. Але зараз для нас є зовсім це незрозуміло. Чому? Тому що ми живемо в нашому матеріальному світі. В нас є дуже багато матеріальних клопотів. Дуже багато клопотів. І ті клопоти настільки нас заполонюють, що ми навіть дуже часто на превеликий смуток не виділяємо час для молитви або взагалі не молимося. А, якось потім, а там в неділю піду. Адже ж молитва – це є постійна розмова з Богом. А постійна розмова Бога якраз про це, що говорить Христос. Бог є дух і поклоняються йому в дусі істині. Тобто думками, серцем, молитвою, яку ми промовляємо постійно, як де б ми не були, на якому місці цього життя ми не були, ми промовляємо молитву. Чому? Тому що ця молитва якраз і буде найсильніша, можливо, буде найсильніша. Ну, звичайно, нема сильнішої тої молитви, яка зараз тільки що творилася в цьому храмі. Євхаристія, принесення безкровної жертви. Це є найбільша молитва, але є найбільша молитва кожної людини, яка дуже важлива для неї ж самої. Чому? Тому що коли ми розмовляємо постійно з Богом, ми завжди, прикликаючи Його ім'я, ми прикликаємо Його благословіння. На кого? На себе, на чоловіка, дружину, на діточок, на внуків, на близьких, на рідних. І якраз про це і пояснює Господь, що той, хто питиме мою воду, яку я йому дам, не буде мати спраги, тобто духовно він буде міцний, він буде розуміти, що все, що діється в цьому світі, є по волі Божій. І в нього буде текти, стане в ньому джерело води. Джерело якої води? Духовної води. Тої великої сили, духовної, яку кожний хоче мати. Але на превеликий смуток ми, повторюся, якось просто із-за клопотів цього життя. Та й ті, ті переживання, які сьогодні в нас є, ті проблеми, які сьогодні в нас є, вони настільки нас заполонюють. Дорогі, повторюся, я говорив це і повторюся.
Коли Ісуса Христа полонили, де були учні? Вони всі злякалися, вони втекли. Сьогодні ми є тими самими учнями, які лякаються, які втікають. Євангеліє не пише про це, але я думаю, що вони думали так, а може і говорили між собою, що все пропало. Ми за ним ходили, він зціляв, багато всі чуд творив, але тут його в'язнили і ведуть на, на розп'яття. Я думаю, що так буде і в нашому житті, і так буде з Україною. Ми зараз всі в розпачі, як ті самі учні. Але воскрес Христос, воскресне і Україна. Христос воскрес!